Привіт! Жим штанги лежачи. Сьогодні буде гарна робота. Працюємо спокійно, технічно. Головне завдання тренування – відчути штангу, стабільність і контроль. 20 на 10. Розминаємося. Йдемо далі. 40 на 6. 70 на 5. Вже приємна вага. Працюємо з комфортом. 100 на 4. Зібрано і впевнено. 130 на 3, вага вже відчутна. Не забуваємо про паузу. 155 кг, два повторення. Передробочий підхід, фокус і спокій. Працюємо впевнено. 172,5 кг, перший робочий підхід. Тіло має бути зібране повністю. Працюємо спокійно. І навіть з такою вагою не забуваємо хоч про маленьку, але паузу.
172,5 кг, другий робочий підхід. Тримаємо той самий ритм, тіло має працювати як треба. 172,5 кг, третій робочий підхід. Залишаємось зібраними, дотискаємо красиво. Далі грудні. Розпочинаю жим штанги лежачи на похилій лаві, 4 підходи від 10 до 6 повторень. Працюємо щільно, контрольовано, без ривків, без зайвих рухів. Соточка є. Розведення рук з гантелями лежачи на похилій лаві, 4 підходи по 12 повторень. Тепер уже розтягнення і відчуття м'яза. Тут вага вже не головне, найголовніше це контроль і напруга в кожному повторенні. Поїхали. Жим з гантелями лежачи на похилій лаві, 4 підходи по 10 повторень. Працюємо чисто.
Гарна гра. Зведення рук з нижнього блоку, 4 підходи по 15 повторень. Пішла ізоляція знизу вгору, саме туди, куди нам потрібно. Ловимо пік напруги. Бруси 5 по 10. Тепер робота з власною вагою. Працюємо глибоко, не халтуримо.